Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в JYSK. Завжди низька ціна на келихи. Новинка, напевно, я таких раніше не бачила. сто гривень один келих. Досить таке не товсте скло, можна звертати увагу. Звернула увагу гарні підсвічники. Вони, правда, такі важкі для класичної свічки. сто двадцять п'ять гривень. Я думаю, коли буде підсвічувати вогонь, буде дуже гарне мерехтіння. Дуже гарні горщики, такий бежевий колір, якийсь, певно, бетон. Так, діаметр тридцять чотири сантиметри, висота двадцять дев'ять, завжди низька ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Я вам скажу, для такого виробу досить гарна ціна, тому що в метро такі значно дорожче коштують. Ось такі формі глечиків також це ваза. У нас іде діаметр двадцять шість сантиметрів, висота сорок чотири сантиметри. Акція на подушки круглі, діаметр сорок сантиметрів, синього кольору триста п'ятдесят гривень. Також на зелену подушку акція, зелений колір сорок п'ять на сорок п'ять, триста п'ятдесят гривень. Досить така також приємний колір, камера не передає, але він такий благородний, він не яскравий. Так, і ось бежева подушка також, а, п'ятсот гривень, який тут розмір сорок на шістдесят, сто відсотків бавовна.
Дуже приємно. Натурально.
Натуральна, та така класна. Акція на пледи флісові, метр сорок на два, п'ятсот п'ятдесят гривень, сірий та бежевий колір. Акція на білу постіль, комплект білизни, сатин, метр сорок на два, подушка п'ятдесят на сімдесят і сімдесят п'ять, без простирадла тисяча п'ятсот гривень. Так, і який це у нас два на два двадцять, двохспальний, дві з половиною тисячі гривень. Також знижка на простирадла на резинці два сорок на два шістдесят і метр п'ятдесят на два п'ятдесят. Так, бавовна, сірий колір антрацит чотириста п'ятдесят гривень, цей менший і цей вісімсот гривень. Також є в бежевому кольорі і в такому пісочному, так, ой, біле є, до речі. чотириста п'ятдесят і вісімсот гривень. До речі, напишіть, будь ласка, відгуки, хто яку, які, якому простирадлу віддає перевагу. Ми зазвичай беремо завжди на резинці. Це дійсно дуже зручно. Єдине, що незручно потім зберігати і сушити, але комфорт сна відчувається. Також знижка ще на таку постіль в квіти. Так, це сатин, сто відсотків бавовна, метр сорок на два і подушки п'ятдесят на сімдесят, дві тисячі гривень. І ось такий сатин, такий ем, пісочний, пісочний якийсь і дуже красивий синій колір. Камера також не зовсім чітко передає, він такий благородний, насичений, так, глибокий колір.
Насичений.
Темно-синій з простирадлом тут, до речі, дві тисячі гривень.
І ось також дешевший варіант простирадла на резинці дев'яносто на два і висота тридцять сантиметрів, триста сімдесят п'ять гривень. Але якість відрізняється, це вже така тонесенька бавовна, та щільніша, що дорожче. Акція на щітки для туалету чотириста двадцять п'ять гривень, ось така керамічна чорна щітка всередині. Також знижка на відро з педаллю сміттєве, м'яке закривання п'ять літрів, сімсот п'ятдесят гривень. Це такий сіро-зелений якийсь колір і колір антрацит. Ще є в білому кольорі, дуже симпатичний. Акція на таку серію, керамічна також, це для зберігання зубних щіток, диспенсери сто п'ятдесят гривень і щітки для туалету двісті вісімдесят п'ять гривень. Також акційна ціна на лаву дев'яносто на тридцять чотири, висота сорок п'ять. Дуже зручно, тут можна ставити взуття, зверху присідати, взуватися, чорного кольору. І в світлому кольорі е, сіра оббивка і світле дерево, дев'яносто тридцять чотири, висота сорок п'ять, сірий бамбук, максимальне навантаження сто десять кілограмів, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Кавовий столик симпатичний, тридцять чотири сантиметри діаметр, сіро-бежевий і висота сорок шість сантиметрів, дві тисячі гривень. Це дуже стильна зараз модна така штука, ну важкий такий, його передвигати буде складно. Також знижка на плед стьоганий, синьо-білий, поліестер, метр тридцять на метр сімдесят, триста гривень. Така літня кольорова гама. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!